Середа другого тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. Ті дні юдеї, побачивши сміливість Петра і Івана та зрозумівши, що вони люди неписьменні і невчені, дивувалися і пізнали, що вони були з Ісусом. Та бачивши, що вилічений чоловік стоїть з ними, не могли нічого сказати проти. Велівши вивести їх з Синедріону, вони почали радитися між собою й говорити: що нам із цими людьми робити? Вони зробили явне чудо. Воно стало відомим всім мешканцям Єрусалиму, і заперечити його ми не можемо. Але якщо воно більше не поширювалося ж у народі, ми заборонимо їм під загрозою не говорити більш нікому з людей це ім'я. І, покликавши їх, наказали, щоб вони ні слова не говорили і не навчали іменем Ісуса. Та Петро і Іван їм у відповідь сказали: чи воно справедливо перед Богом вас більше слухати, ніж Бога судіти? Не можемо, бо ми не говорити про те, що самі бачили та чули. Ті, погрозивши їм знову, вони знайшли нічого, за що б їх покарати, відпустили їх задля народу, всі бо прославляли Бога за те, що сталося. Чоловік же, якому сталося те чудо уздоровлення, мав понад 40 років. Коментар. Чи воно справедливо перед Богом вас більше слухати? Дорогі мої, живучи в суспільстві, маємо шанувати порядки, закони, звичаї і традиції цього суспільства. Вони певною мірою допомагають якнайкраще функціонувати суспільству, людям. Однак маємо розуміти, що Божі закони стоять вище, аніж людські, суспільні закони. Різні держави можуть ухвалювати різні закони. Одні захищають добро людини, інші ні. Однак Божі закони, навіть ті, яких ми добре не розуміємо, завжди діють нам на добро.
Господь створив Всесвіт, який існує за Божими законами, і той, хто опирається цим законам, не може бути щасливим. Саме тому той, хто розуміє вищість Божих законів над людськими, завжди буде покірний Богові. Від Івана, Святого Євангелія, читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Отець мій діє понині, і я дію. Зате юдеї ще більше намагалися його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє, бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина і все йому показує, що сам діє. І більші від цих діла йому покаже, щоб ви дивувалися, бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син, кого хоче, оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав синові увесь суд, щоб усі почитали сина, як почитають Отця. Хто не почитає сина, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Коментар. Отець мій творить аж по цю пору, тож і я творю. Дорогі мої, хоч ми й називаємося християнами, віримо в Бога, але часто не навчені побачити Його дію в нашому житті, навіть не зважаючи на те, що Христос став для нас людиною, і ми причащаємося Його тіла і крові. Часто ми віддаляємо Бога від нашого реального життя, від обставин, в яких перебуваємо. Але дуже важливо вчитися бачити Бога в нашому житті, бачити Його в кожній ситуації, яка б не відбувалася.
Маємо всі вправлятися в тому, щоб пізнати дію Бога у життю кожного з нас. Як діти грають у хованки і шукають щось, що є, але заховане, так і ми маємо вчитися знайти Його, бо Він присутній повсякчас, навіть коли нам здається, що Він далеко і лишив нас самих з нашими проблемами. У молитві Царю Небесний ми самі про це кажемо. Всюди єси і все наповняєш. Бог завжди присутній в нашому житті, повсякчас діє. Як каже Святе Письмо, ми в ньому живемо і дихаємо. Тож вчимося пізнавати присутність Бога, бо Він справді постійно присутній в людському житті. Дорогі, Ісус в Євангелії сьогоднішній стверджує, що Бог Отець діє увесь час. Творець у кожну мить підтримує цей світ та творить у ньому щось нове. Син Божий – творче дієслово Отця, також являє його діяльність у світі. Не всім це подобається. Людям властиво намагатися все вписувати у рамки своїх уявлень про те, що і як має, і як не має бути, навіть самого Бога. Однак Бога неможливо обмежити, нікому не вдасться його приборкати чи давати йому вказівки. Так само неможливо раз і назавжди встановити певні правила на всі випадки життя. Нова реальність час від часу розносить вщент навіть найдосконаліші і найдокладніші людські установлення. Бог є творчим, і так само до постійної творчості, відкриття нового і переосмислення старого покликані й ми, що створені на його образ і подобу. Перед Великоднем ми немало розважали над темою страшного суду, де мають відкритися і виявитися таємниці людського серця, а людина має отримати відплату згідно того, як вона поводилася протягом свого земного життя.
Сьогодні ж чуємо щось нове. Виявляється, на цей суд можна взагалі і не приходити, відразу перейти до вічного життя. І осягнути це зовсім не складно. Достатньо слухати Його Слово і увірувати в Бога. Отже, коли ми уважно, з вірою слухаємо Слово Боже, приймаючи Його в своє серце, тоді все наше єство стає з ним згідним, співзвучним, сумісним. Якщо це дійсно у нас відбувається, то не буде ніякого суду, а останнього дня ми просто зануримося в люблячі обійми нашого Небесного Батька. Дорогі мої, Євангеліє від Івана наповнене Ісусовими обіцянками про вічне життя. У кожному розділі можна знайти слова, що Він дасть нам життя вічне. Ось, наприклад, «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов в життя». Про яке життя і смерть Ісус говорить? З того часу до сьогодні померли мільйони людей. Серед них точно були ті, які читали Святе Письмо і виконували Його Слово. Фарисеї, безпосередні слухачі сьогоднішнього фрагменту, сприймали слова Ісуса буквально. Щоби не повторити їхньої помилки, пошукаймо відповіді в самому Слові. Отож Ісус каже, що Слово треба берегти. У біблійному словнику Стронга це слово має також інші відтінки значення – охороняти, стерегти, виконувати. А саме грецьке слово «логос», єврейське «дабар», має також значення «діло», «дія». Про що це нам говорить? Про те, що замало знати Слово Боже, цитувати його і щоденно читати. Щоби жити ним, треба зробити з нього дію. Воно має стати реальним у нашому житті. Найперше і найменше – це читати, слухати його, як голос найдорожчої і найважливішої особи в моєму житті. Потім питати його, як це слово виконати.
Перед початком дня звернутися до Слова, відкрити з ним очі, пустити його думку, наповнити ним серце. Протягом дня, зіштовхуючись з труднощами, ухвалюючи рішення, звертатися до Слова. Завершувати день також зі Словом. Хай Слово буде світлом, яке покаже, що в моєму дні було дією Слова, а що його нестачею. Слово має чудову властивість. Бог каже, і так стається. Людські слова, зіпсовані гріхом, часто не збігаються з ділами. На щастя, він інакший. Коли Ісус сказав, що смерті не побачимо, значить так і буде. Від нас потрібно лише берегти Його Слово. Стосунок із невидимим Богом будується саме через Слово. Апостол Іван розпочинає своє Євангеліє з того, що споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. У ньому було життя, і життя було світло людей. Івана 1, 1, 4. Отож, Ісус є Словом. Будуючи стосунок із Ним, входжу в життя, яким Він також є. Дата тілесної смерті колись таки з'явиться на моєму надгробку, але Слово прийме мене у вічні обійми життя. Саме Слово Боже дасть силу і можливість пережити смерть як вхід до неба, що буде найкращою подією для моєї душі. Помолимось разом. Господи, хочу вірувати в Тебе, хочу уважно слухати та приймати Твоє Слово, щоби увійти у Твоє царство, царство творчості, свободи та вічного життя.
Євангеліє від Івана наповнене Ісусовими обіцянками про вічне життя. У кожному розділі можна знайти слова, що Він дасть нам життя вічне. Ось сьогоднішнє. Істинно, істинно кажу вам. Хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя.
Про яке життя і смерть Ісус говорить? З того часу до сьогодні померли мільйони людей. Серед них точно були ті, які читали Святе Письмо і виконували Його Слово. Фарисеї, безпосередні слухачів сьогоднішнього фрагменту, сприймали Ісуса буквально. Щоби не повторити їхньої помилки, пошукаємо відповіді в самому Слові. Отож Ісус каже, що Слово треба берегти. У біблійному словнику це слово має також інші відтінки значення – охороняти, стерегти, виконувати. А саме грецьке слово «логос», єврейське «дабар», має також значення «діло», «дія». Про що це нам говорить? Про те, що замало знати, дорогі мої, Слово Боже, цитувати його і щоденно читати чи слухати. Щоби жити ним, треба зробити з нього дію. Воно має стати реальним у моєму житті. Найперше і найменше – це читати, слухати його як голос найдорожчої і найважливішої особи в моєму житті. Потім питати його, як це слово виконати. Перед початком дня звернутися до слова, відкрити з ним очі, впустити його в думки, наповнити ним серце. Протягом дня, зіштовхуючись зі труднощами, ухвалюючи рішення, звертатися до слова. Завершувати день також зі словом. Хай слово буде світлом, яке покаже, що в моєму дні було дією слова, а що його нестачею. Слово Боже має чудову властивість. Бог каже, і так стається. Людські слова, зіпсовані гріхом, часто не збігаються з ділами. На щастя, він інакший. Отож, коли Ісус сказав, що смерті не побачимо, значить так і буде. Від нас потрібно лише берегти Його Слово. Стосунок із невидимим Богом будується саме через Слово. Апостол Іван розпочинає своє Євангеліє з того, що на початку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. У ньому було життя, і життя було світло людей. Івана 1, 1, 4. Отож Ісус є Словом.
Будуючи стосунок з Ним, входжу в життя, яким він також є. Дата тілесної смерті колись таки з'явиться на моєму надгробку. Але Слово прийме мене у вічні обійми життя. Саме Слово Боже дасть силу і можливість пережити смерть як вхід до неба, що буде найкращою подією для моєї душі. Як приємно нам дізнатися, що навіть тоді, коли нас ніхто не буде любити, Бог нас любить. Звичайно, любить. І тоді ми маємо сміливість наближатися до Нього як до особи, щоб нас любить. Пропадає страх перед судом. Правда, Він весь суд віддав Синові своєму. Отець бо не судить нікого, а Синові дав увесь суд, щоб усі почитали Сина, так як почитають Отця. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерті прийшов життя. Любов Божа проявилася в тому, що Бог Сина свого на смерть жертовну дав за весь світ. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує, не загинув. Ісус наш Спаситель і Визволитель. І як сказав один католицький проповідник з Америки, Бог відносно нас має свій план. Але проблема в тому, щоб ми не зруйнували його гріхом. Ніхто інший не може пройти твою дорогу, тільки ти сам. І не втомлюйся в дорозі. Земля не може втомити того, хто йде. Втомлюють злість, зневіра, відчай і самотність. Міхай Волонтір. Самотність. Яка може бути самотність, коли є Бог, який нас любить? Цим контактом з Богом великі подвижники і самітники жили самотньо ціле життя, віддалені від суєти світу. Але що не кажіть, хочеться мати такий живий контакт і діалог з Богом, як із живою людиною, щоб ми могли почути живе слово розради і потіхи від Нього, як від живого батька. Може, ми не вміємо слухати? Або потрібно знайти якусь іншу форму спілкування. Хто нам підкаже? Можливо, треба після молитви закрити уста і відкрити серце в мовчанні.
Ми знаємо, що Він нас чує. Це 100% правда. Але як Він буде говорити до нас? Це від 100% таємниця. Боже, промов до наших сердець, щоб ми з переповненого серця могли промовляти до інших. Твій голос глушить світ і всі принади його. Може, у Пресвятій Євхаристії твій голос звучатиме голосніше. Навчи нас правильно спілкуватися з тобою, щоб ми не були самотні, щоб ми могли відчути передсмак неба вже тут, на землі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення, пишіть імена, коментуйте, висловлюйте свої думки і про лайки, вподобайки. Не забувайте, Христос воскрес!